Сорт винограду Аркадія, вимірювання брікс по рефрактометру. Так, беру ягідку і на призму вичавлюю сік. Так, щоб повністю вкрити призму. Є. Закриваю пластиковим склом. Потрібно закрити так, щоб майже не було бульбашок. Так, зараз погляну в окуляр. Окуляр показує п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, близько вісімнадцяти. Ну, трішки не дійшло ще до вісімнадцяти брікс. Зараз спробую показати, якщо, звісно, вийде сфокусувати. А, зараз. Так, о. Так, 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 трішки було видно. Так, он п'ятнадцять. Зараз чіткість наведу. п'ятнадцять, двадцять і там близько. О! Аркадія на сьогодні має такий брікс. Тобто буду повністю знімати всі грона, що підтверджує показник рефрактометра.